Всем привет, я вам покажу, як сделать телефона мена, ой, титана. Дуже просто. Я ось ось сделала і буду показувати, як його делать. Беремо простого мелона. Обичний собі простий мелон. Беремо укол безсмертя, уколяємо. Він тепер ось безсмертний. Беремо вещи нам нужні. Нам нужна отака от, аж дві таких нити. Оці, та не оці дві штуки для рук. Ось те, що в нього. Нам нужен телефон і нам нужна пушка. Ну і одежа оця те, що на ньому. Які в нього чобітки. Ну, а далі ми беремо чобітки і все. І оце все ми готовимо для нього. Одіваємо на нього одяг. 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 Замедляем время. Сделаем так і увеличуємо його в розмірах. Ну, десь такий хай буде. Далі беремо телефон і так само делаємо, його увеличуємо. Я не хочу наводить, отак сделаю. Ми його сделаємо на перший екран. Беремо нитку, оцю нитку, наводимо і надіваємо. У нас. Ой-ой-ой. Настільки телефон важкий, що він аж стоять не може. Стоять. Далі беремо пушку. Так, броню надо. Похоже на того дуріка. Беремо на пушку і так само склеюємо. Ну і в нас виходить міні-дурік. Похожий на телефон у мене, тільки великого. Далі йому руки простягаємо і склеюємо, щоб він ними не, не і щоб він їх не пуск, не відпускав. Беремо все оце остальне видаляємо.
Ну, ми оце все видаляємо і оставляємо всяке те, що нам нужне. Нам нужна попа. Именно ця фігня для попи. Ми делаємо, удаляйся. Ми беремо цю штуку, делаємо її прозорою, дода- ну, то есть легкой, делаем на первый экран и сделаем її прозорою. Ну, її можна сделать важкою пусть. І надіваємо на руки. Трошки великувато, ну нічого. І також делаем само. Воно не надінеться. Фух, не надінеться. І так же само делаємо з оцим. Тож оце удаляємо ми. М, Ну, тітана дуже легко создати, тож пользуйтесь. Він поки що один точка нуль. Його версія один точка нуль. Ну, ви його побачите два точка нуль скоро. Зовсім скоро. Ну, десь до кінця чотирнадцятого сезону. Ну, він скоро почнеться. І так же само робимо із оцим. Головне, прям не на нього не надіть. Сделаем його прозоримо і сделаем його на перший екран. Ну і так же само делаем. І отклеїмо руки, і в нас получается телефон Мен Титан. Так як і оцей. Може, телефон все-таки ж важкий? Ну, та блін, а та чого він взлітає именно? Ну, короче, два телефона мена. Всем покедова.